Я можу сказати, що Аля є дуже хорошим другом, який завжди підтримує, дасть слушну пораду, ну і, звичайно, завжди на зв'язку. Незважаючи на ситуації, які могли у неї бути, вона ніколи не відмовить у допомозі.
Що я можу сказати про Аліну? Це те, що вона є досить хорошим лідером, ем, адже це дуже хороша і потрібна якість в такій справі. Е, Лідер – це не той, хто керує, лідер – це той, хто веде за собою, той, хто вчиться, навчає інших, допомагає вчитися іншим. Також вона є досить товариська, адже має багато друзів, ем, вона багато комунікує, і це дуже потрібно, багато комунікувати, ем, щось організовувати, з кимось домовитись, е, щось е, сказати, розказати, і це м, досить потрібно е, з мого досвіду. Тож я тобі бажаю успіху і нехай все вдається.
Аліна дуже хороша, чуйна, цілеспрямована, завжди прийде на допомогу. А ще вона вміє організовувати класні шоу, такі як «Містер і міс Гімназія», тому скучно з нею нам точно не буде.
Аліна відкрита, наполеглива, рішуча і щира. Тому голосуймо за Аліну.
Справді Аліна дуже хороша людина. Вона ще, як ми вже всі говорили, впевнена на сто процентів, що вона дуже комунікабельна. Вона знає просто нереальну кількість людей, і всі тільки можуть про неї відкликатися дуже хороше, тому що вона нереально позитивна, просто пунктуальна завжди, ніколи не запізнюється. І ще ми хочемо сказати, що вона просто дуже хороший організатор. Організатор, лідер, просто, ну, ну і дуже крута людина. І ще
Також Аліна дуже організована і відповідальна, на неї завжди можна покластися. Голосуйте за Аліну!
голосуйте за Аліну!